Доброго дня! Сьогодні у нас відеоогляд на зарядну станцію Forte. Має ємність один і два кіловат години і потужність номінальна один кіловат, пікова два кіловати. Ця зарядна станція з заводу Must. Має металевий такий корпус, зручний, міцний. Має два, дві розетки постійного струму двісті двадцять вольт, ю ес бі порти, ю ес бі сі порти різної потужності, кнопка для включення ю ес бі портів, кнопка для включення розеток постійного живлення, має отаку, е, порти постійного струму як прикурювач, також він включається окремо, має ліхтарик. Ну, давайте включимо, наприклад, щось включимо, таку дуйчика. Включаємо дуйчик просто на вентилятор. Ну, можемо, ну, тут майже нема споживання, на один кіловат. На один кіловат він буде спокійно видавати, на два вже буде відсікати. Гріє. Станція працює при невеликому навантаженні без включення вентилятора. Коли навантаження вже суттєве, то включається вентилятор охолодження. В принципі, ну, не досить шумно він працює, досить тихо, можна сказати, порівняно з деякими станціями. Ця зарядна станція також має вихід для заряджання через е, мережу двісті двадцять, ну, це для заряджання акумуляторів. Має наскрізну зарядку, тобто можна і заряджати, і розряджати паралельно. Має порт для підключення сонячних панелей. Ось він і штекери. Така станція продається в нашому інтернет-магазині, можна приїхати забрати у нас, можемо відправити новою поштою по всій країні. Ціну дивіться в описі.